Дякую, колеги. Чи є пропозиції до порядку денного? Якщо немає, будемо переходити до голосування. Да, Сергій Демченко, прошу.
Дякую, колеги. Добрий день. В мене є пропозиція <clears throat> наступного змісту. Відповідно до норм регламенту, наш комітет має повноваження по розгляду питання на те, що чи суперечать норми того чи іншого законопроекту Конституції, положенням Конституції України. Коротко, це оцінка відповідності законопроектів та проєктів інших актів Верховної Ради України Конституції України. Відповідно до картки документу законопроекту 10449, це законопроект, пов'язаний з змінами до законодавства, пов'язаний з мобілізацією, внесений урядом. Наш комітет визначений одним з комітетів для підготовки і попереднього розгляду даного законопроекту. Враховуючи, що предметом нашого відання саме є це питання і наслідком розгляду нашим комітетом таких законопроєктів є визнання відповідності положень цих законопроєктів Конституції, і наслідком чого, якщо є невідповідність, то це є підставою не включення до порядку денного Верховної Ради України відповідних законопроєктів. Вважаю за необхідним призначити відповідне засідання комітету для надання висновку про відповідність законопроекту 10449 положенням Конституції України. Тому я пропоную першим питанням порядку денного <clears throat> визначити питання щодо скликання засідання комітету для надання висновку про відповідність законопроекту 10449 положенням Конституції. Прошу це питання проголосувати. Дякую.
Сергій Власенко.
Да, я би просто хотів, у мене теж було це питання аналогічне, але я його, з вашого дозволу, пане голово, сформулюю трошки по-іншому. Я вважаю, що ми сьогодні можемо розглянути це питання і включивши його в порядок денний. Якщо під час обговорення цього питання ми прийдемо до висновку, що нам необхідно висновок підкомітету, тоді приймемо рішення відправити на підкомітет і далі приймемо рішення, як нам діяти з цим законопроектом. Нам нічого не заважає сьогодні цей законопроект розглянути. Я хочу нагадати, коли у нас був попередній законопроект, там була трошки інша ситуація, не така, як зараз. Ми тоді розуміли, що законопроект буде докорінно змінений в комітеті.
І тоді ми не розглядали це питання, ми тоді обговорювали можливість змінений законопроект розглянути. Зараз ніяких змін немає, вніс Кабмін новий законопроект, його треба розглянути на предмет конституційності. І ми це можемо зробити сьогодні. Дякую, пане голово. Прошу включити це питання сьогодні в порядок денний.
Тобто у нас дві пропозиції. Перша пропозиція щодо визначення, як було сформульовано, щодо визначення засідання комітету,
Щодо скликання засідання комітету для надання висновку про відповідність законопроекту 10449 положенням Конституції України.
щодо скликання, да, і друга у нас пропозиція включити сьогодні в порядок денний законопроект 10449. Я так розумію, по черзі поставимо обидві пропозиції, перед цим я скажу. Ну, наскільки я бачу, там по цьому законопроекту немає ще навіть висновку ГНЕУ по цьому законопроекту. Він не опрацьований ще не на базі підкомітету ніде, тому я взагалі не вважаю можливим його розглядати, тим більше такий, ну, серйозний законопроект, великий, сьогодні на комітеті, тому, ну, не зможу підтримати пропозицію пана Сергія Власенка. От. І, на жаль, не зможу підтримати і пропозицію пана Сергія Демченка щодо призначення, скликання комітету. От, тому що коли буде, ну, моя думка така, що коли буде висновок Головного науково-експертного управління, якщо це буде відповідним чином опрацьовано, тоді цей законопроект може бути там розглядатись і так далі. Ну, от. Тому, власне, не підтримую ні одну, ні іншу пропозицію. Прошу переходити до голосування. Спочатку за пропозицію Сергія Демченка.
Да, пане голово.
Я вже на голосування ставлю пропозицію Сергія Демченка.
Пане голово. Ні, пане голово, я руку підняв.
Ну і що? Так я ставлю на голосування вашу пропозицію.
Будь ласка. Я до цього підняв руку, і ну, у нас немає визначеним законом якогось правила, що та чи інша особа має право на завершальне слово, а після неї ніхто не може говорити.
О. Та при чому тут завершальне? Я вашу пропозицію, ту, яку ви озвучили, ставлю на голосування.
Тому ще раз, я хотів, да, дякую. Я хотів уточнити, колеги, прошу цю пропозицію, я сказав, поставити першим питанням порядку денного, тому що вона коротка, зрозуміло, ми визначаємо виключно дату, коли ми проведемо відповідне засідання, розглянемо цей законопроєкт в обов'язковому порядку. Тому в мене таке уточнення. Дякую.
Пропозиція Сергія Демченка. Прошу переходити до голосування. Я утримаюсь, буду, скоріш за все. Бабій.
За.
Божик.
За.
Васюк.
Утримався.
Ватрас.
Утримався.
Власенко.
За.
Гунько.
Гунько, Демченко,
За.
Дирдін,
Утримався.
Калаур,
Утримався.
Князевич.
За.
Князевич за. Макаров. Макаров. Маслов утримався. Німченко. Новіков.
За.
Павліш.
Утримався.
Пузанов. Пузанов. Соболєв. Стефанчук.
Утримався.
Фріс. Фріс.
За.
Так, вже хто у нас ще? Гунько, Макаров, Німченко, Пузанов, Соболєв. Рахуємо. 7 членів комітету за. 7 утрималось, отже, рішення не прийнято. Дякую, колеги. Друга пропозиція Сергія Власенка ставиться на голосування. Аналогічно, як я сказав, зі своїх мотивів буду утриматись. У нас не висновку ГНЕУ, немає нічого, тому сьогодні на комітеті ми розглядати це не можемо. Воно не підготовлено взагалі питання. Бабій.
За.
Божик.
За.
Васюк. Ватрас.
Утримався.
Власенко.
За.
Гунько. Демченко.
За.
Дирдін.
Утримався.
Калаур.
Утримався.
Князевич.
За.
Макаров. Маслов утримався. Німченко. Новіков. Павліш.
Утримався.
Пузанов. Соболєв. Стефанчук.
Утримався.
Фріс.
За.
Рахуємо. 6 членів комітету за. 7 утрималось, отже, рішення не прийнято. Дякую, колеги. Все, тоді.